Вийти не вдалося, тому показую в запису. Дивіться, є яблучка, є перчик солодкий, але він такий вже ужасний. Огірочки, капуста, ну таке, морква. Фасована перший гатунок двадцять п'ять вісімдесят дев'ять. Цибулька дев'ятнадцять дев'яносто, п'ятнадцять дев'яносто. Так, дивимось далі. Гриби є. Ну, такі є. Красиві подорожче і погані, погані. Пішли далі. Макарони. Такий стандартний набір. Нічого не міняється нового, нічого. Булгур, рис, гречка. В принципі, таке, знаєте, необхідне є. Саме необхідне є борошно тридцять сім, дев'яносто, сорок чотири, дев'яносто, ну таке, сіль дванадцять, дев'яносто, якось дванадцять, щоб не писати тринадцять, пишу дванадцять дев'яносто, да? Е, дивіться, цукор, цукор, пісок подешевшав, був тридцять два дев'яносто, тепер двадцять дев'ять дев'яносто. Ну, згущене молоко то п'ятдесят п'ять дев'яносто, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Що таке? дев'яносто, дев'яносто. Цукерки, звичайно ж, цукерок дуже мало. І такі не дуже, не дуже, якщо чесно. Нема вибору цукерок, нема. Вибір печива теж невеликий. Якось з солодощами трошки скрутно. Але є, бачите, і шоколад є за різними цінами, і тридцять дві, і сто шість, п'ятдесят дві гривні, сімдесят сім, аби твої гроші. Це А Т Б сам пече всілякі смачнюхи і кекси. Ну так, звичайно, ціни такі. О, лавашик, до речі, не дуже дорогий. Дуже люблю лаваш, оцей вірменський нормально, або є зі шпинатом. І зараз, дивіться, така знижка п'ятнадцять тридцять. Ну, що б не взяти. Дуже смачно. Люди так дивляться, думаю, з ким вона балакає. А я записую для вас. Е, тож, дивіться, круасанчик вже п'ятнадцять дев'яносто, а колись він був одинадцять. І все дев'яносто, зверніть увагу, сім дев'яносто, п'ятнадцять дев'яносто, дев'ять дев'яносто. Ну, ну це просто жах.
Ну, таке. Далі йдемо. Ну, горільчані напої, я не дивлюся на них, вони мені не цікаві. А, хлібчик. Хлібчик двадцять два п'ятдесят, двадцять тридцять, бачите, ціни такі тринадцять п'ятдесят, сімнадцять дев'яносто, одинадцять дев'яносто. Такі ціни, двадцять два дев'яносто це вже. Але є і соціальний такий хліб, то що є дешевший, там по вісім, по-моєму, чи по чому. Але його мало завозять і швидко розбирають. Туалетний папір, ну таке все. Мийка, а, до речі, мила дешевого немає, якесь там по вісім гривень, то взагалі таке. То, ну, такі всі красоти новорічні. Шапка класна, дивіться, яка шапка. Ну, блін, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Не дешева, на жаль. А ця сорок дев'ять. На ялинку можу взяти. Повісить. В дворі в мене росте. І я на ялинку вішаю. Дивіться, є стірка, ну вона така не дуже якісна. Це таке. Є всілякі прикраси до Нового року. Такі всякі мрійливі штучки. Домівка. Щоб скоріше всі повернулися додому, наші люди, наші хлопці. Але сьогодні такий був обстріл, і він ще триває. Тому, мабуть, і немає прямого ефіру. Мийка, бачите, дезіки, шампуні. Таке дев'яносто, сімдесят, сто. Ну, дванадцять гривень оце мило. дванадцять вісімдесят це більш-менш. А то так шістдесят, дитяче одинадцять дев'яносто. Знову ж таки <laughs> дев'яносто. Таке щось тут, бачите, і чашечки є, якийсь такий посуд, ну таке. І памперси є. Все є. Навіть ялинку нам поставили, бачите, маленьку, але поставили. Чай є, все стандартний набор, нічого не міняється такого, щоб е, дуже такого чогось немає, але є, і кава є, і чай є. Ну, ну, не забувайте, що це ж е, такий АТБ, ну, один з найбільших, тому, тому тут все є. А так, щоб таких маленьких, то мало чого. Ой, вибачаюсь. Так, е, масло. Масло сто чотирнадцять, сто вісімдесят дев'ять Не підходь більше. Сирки дитячі, бачите, шістнадцять вісімдесят, тринадцять п'ятдесят, таке вісімнадцять. Да, багато не з'їсиш, щоб не об'їлися. Бачите, сир шістдесят вісім, сімдесят чотири, все залежить від ваги і від ем, жирності. вісімдесят. Краще вже, мабуть, за такі гроші піти і в селян купити. Але, бачите, так зі знижечкою теж є п'ятдесят вісім, сир п'ять відсотків, то нормальна ціна. Ну, є пельмені такі, які їсти, може, не можна. Ну, є, є, бачите, є що їсти. Молоко, молоко яготинське, це три і два, жирне, шістдесят вісім, багато не вип'єш. І, до речі, це за дев'ятсот п'ятдесят грам, вісімдесят дев'ять якийсь напій, п'ятдесят три, п'ятдесят. Ну, такі ціни сорок дев'ять, сімдесят, вже не дев'яносто. Сир, манюсінькі кусочки. Мені дуже подобається, до речі, моцарелла, але це краще. До речі, і ціна нормальна. Є і сир, маленькі шматочки, бачите, гауда сімдесят вісім дев'яносто, шістдесят п'ять. То не все сир, не все ковбаса, ковбасу взагалі. Ну, повітряна тривога триває, вже обстріл декілька годин, мені здається, просто здуріти можна. М'ясо. М'яско є, і крильця є, і бедришка, стегна. Ну, таке, ну, все стандартне, нічого не міняється, нічого не міняється. Зайвого ніхто нічого не привезе. Тому не надійтеся, знаєте, таке. Таке. Консерви такі щось дорогі, шістдесят сім, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. Ті, що вартують, ті вони дорогі. А, але, ну, якось дорого. Ой, бачите, оце, оце смачно я брала. Шматочки тунця в олії. Смачно був сімдесят три, тепер п'ятдесят. Смачно. Надо дві штучки взяти, бо воно дуже смачно в салатик якийсь, знаєте, покласти. Новий рік іде, риба. Риба начебто є, ну і начебто таке, знаєте, ціни. Ціни, ну, а які вони можуть бути? Яке життя, такі і ціни.
Яйця, до речі. Як бачите, були сімдесят чотири дев'яносто, зараз шістдесят дев'ять дев'яносто, шістдесят шість дев'яносто подешевшили, є сімдесят, сімдесят дев'ять. Ну так. Побачила. Ікра горбуші. Думаю, о, ікра горбуші дев'яносто гривень, що така дешева? А то імітована зі смаком. Зараз покажу. Бачите? Вона імітована і просто зі смаком. Це не горбуша. Ото уявіть собі, що можуть так нас надурити. Бачите, є і креветки, і хек. Хек теж є. І мойва. О, навіть скумбрія з'явилася. Є заморожені овочі. Ну, ціни, звичайно, шістдесят і вище. Є ось такі субпродукти, чи що це таке? Тісто, морозиво є.